Привіт! Мене звати Тім Доннеллі. Мені чотирнадцять, мій зріст метр сімдесят, і я займаюся акторською майстерністю. Відвідую заняття вокалу, ходжу на уроки гітари та до тренажерного залу. Хочу спробувати себе всюди – у рекламах, у серіалах та у кіно. Ем, я обрав цей шлях для того, щоб давати і отримувати емоції. До речі, також в мене є собака і кішка. Собаці зараз вісім років, а кішці нещодавно виповнився один. Вони кожен день б'ються. А як це відбувається? Кішка проходить повз собаку, шипить на нього, привертає увагу. Він підходить до неї погратися, і вона його бити починає. Ам, зав'й- Зав'язується бійка, із якої завжди виходить переможецею кішка. Буду дуже радий співпраці з вами. Слава Україні! Дякую за увагу.